Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про створення дружніх класів в мові програмування C++.
А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itproger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті я залишу в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте.
В минулому уроці ми вже з вами розглянули, що таке дружні функції. Це коли ми можемо створити функцію, яка буде дружньою до певного класу та до певних значень цього класу. Дружні класи — це, можна сказати, приблизно те саме, але в цьому випадку ми кажемо, що один якийсь клас є другом для якогось іншого класу, а це означає те, що цей один клас, він буде мати доступ до абсолютно усього, що є в іншому класі. Тобто це більш, можна сказати, глобально. І ось ми давайте створимо з вами невелику програму. В цій програмі у нас буде декілька класів. По-перше, у нас буде клас Dog. В цьому класі у мене особливо багато інформації не буде. Нехай все, що тут буде, це інформація про рівень його здоров'я. Ну і нехай це буде щось в форматі грі, тобто рівень його здоров'я, він буде дорівнювати 100%. Тому я відразу тут встановлюю значення, нехай це буде 100, це буде логічно. Також додатково я створюю ще один клас, це буде клас Person. І в цьому класі в мене буде декілька методів, всі вони будуть публічними, щоб я міг до них звернутися відразу. Ну і, наприклад, перший мій метод, він буде називатися damage, він буде приймати один параметр, і це, можна сказати, посилання на об'єкт з собакою. Тобто моя людина, вона буде взаємодіяти з якоюсь конкретною собакою, з якимось конкретним якби об'єктом, і цей конкретний об'єкт я сюди і передаю. Звісно, його краще передавати за посиланням, щоб не відбувалося копіювання інформації. Ну і все, що ми з вами тут будемо робити, так це ми, напевно, будемо звертатися до оцього об'єкту dog. Далі ми будемо звертатися до, виходить, поля health. Це закрите поле, тому наразі, звісно, в нас буде тут помилка, але нічого страшного, ми потім її виправимо. І, наприклад, ми від рівня життя будемо віднімати там 20, ну, до прикладу. Тобто ця функція damage, вона буде наносити урон нашій собаці. Будемо віднімати від неї певний рівень життя. Також додатково ми давайте все це будемо виводити на екран. І, наприклад, я буду тут писати health of the dog. Давайте така інформація тут буде. І далі буду намагатися вивести інформацію відносно рівня життя самої цієї собаки. Ну і в кінці переход на новий рядок. Отже, це перший наш метод. Він просто наносить урон. Тепер давайте ми створимо ще декілька методів. Наприклад, в нас буде такий метод, як heal. Він буде навпаки лікувати нашу собачку. Тобто тут ми також приймаємо в якості параметра це об'єкт собаки, з яким ми працюємо. Тут я пропоную вже навпаки додавати життя, тобто будемо додавати плюс 10. Також далі ми будемо знову ж таки виводити інформацію відносно рівня життя собаки. І плюс створимо ще один метод, він буде називатися kill, тобто буде таким самим жорстоким, адже тут ми будемо просто знищувати, так сказати, нашу собачку. Тобто рівень життя будемо встановлювати як 0, і потім будемо виводити інформацію про цю собачку. Окей, тобто в нас є зараз два класи, один це просто собачка, другий це людина, і тут в нас є декілька методів для взаємодії з певною іншою там собачкою, ну з певним об'єктом. Наразі, звісно, в нас тут повсюду видаються помилки, адже ми не можемо через об'єкт мати доступ до private змінних, ну або ж полів, тому в нас тут повсюду видаються помилки. Разом з тим, от що ми можемо зробити. Ми можемо вказати те, що тут у нас буде щось публічне, і це публічне, це ми вказуємо те, що в нас тепер буде тут друг, і це клас person, ось таким чином. Що це нам дозволяє зробити? Це нам дозволяє зробити те, що тепер клас person, він має, можна сказати, повний доступ до оцього класу Dog. Тепер я спокійно можу тут працювати з об'єктами цього класу, та через ці об'єкти можу спокійно долучатися до усього того, що буде записано як private. Тому більше ніде тут немає помилок. Разом з тим, якщо ми спробуємо зараз, ну навіть от в такому форматі все це запустити, ми отримаємо помилку, і ця помилка, вона точно така сама, як було в минулому уроці. Тобто програма, вона ж також буде зчитувати інформацію зверху донизу, вона зрозуміє, що є клас Dog, що є якесь поле, а тут вона вже наткнеться на якесь незрозумілу якусь назву, назва person, ну і просто вже на цьому етапі буде видавати помилку. Так от, щоб в нас ця назва була зрозумілою, нам потрібно прописати прототип цього класу в самому горі нашого файлу. Тобто я вказую те, що в нас буде такий клас, поки що ми не реалізовуємо, далі ми вказуємо, що це друг, ну а далі вже виконуємо реалізацію цього класу. Ну і нарешті, тепер ми можемо всім цим скористатися. І перше, що я пропоную зробити, так це ми створимо об'єкт собачки. Нехай це буде така собачка, як Скубі. Ну, таке ім'я у нього буде. Також буде певний персонаж, нехай це буде Алекс. І далі от що ми можемо робити. Ми можемо брати цього Алекса і використовувати для нього таку функцію, як damage. Сюди ж ми будемо передавати певну нашу собачку, з якою ми намагаємося взаємодіяти. Наприклад, собачка Скубі.
І тепер в цей момент ми нанесемо урон для нашої собачки в 20 одиниць. Також я ще раз викличу цю функцію. Додатково я виключу, наприклад, функцію heal, навпаки, щоб відновити життя собачки. Далі, знову ж таки, нанесемо їй урон, і в кінці кінців ми використаємо функцію kill, і як би це сумно не звучало, але все ж таки знищимо цю собачку. Разом з тим, давайте спробуємо все-таки запустити цю програмку та й подивимося, що в нас відбувається. Ми можемо помітити, що програмка, по-перше, вона коректно запускається, ми спокійно працюємо з оцими закритими даними. І коли ми наносимо урон, ми зменшуємо життя нашої собачки, потім ми навпаки heal відновлюємо життя собачки, потім знову наносимо урон собачки і в кінці кінців її просто знищимо. Знову ж таки, як би це прикро не звучало, але так воно вже вийшло в нас. Добре, таким чином ми з вами створили програму, де ми використовуємо дружні класи. Ну і дружній клас — це просто такий клас, який має повний доступ до якогось іншого класу. Як в нашому випадку клас Person має повний доступ до класу Dog. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Всі посилання будуть в описі до цього відео. На цьому ж в мене все. Бувайте!